Практика переносити страждання. Це також дуже протиречить інстинкту. Базовий інстинкт, інстинкт виживання, він полягає в тому, що треба уникати усього болю і страждань і шукати задоволення. Тобто це такий базовий інстинкт виживання. Але ми всі розуміємо, якщо рухатися таким шляхом, ми себе зруйнуємо. Я думаю, всі це розуміють. Якщо ви обрати це за формулу життя, до речі, ось тут і є помилка цієї концепції, яку іноді доводять до крайності, як Євангелія процвітання, що саме ця ідея закладена, що все, що хоче Бог, щоб тобі було завжди добре, і щоб ти ніколи ніяк не переживав ніякого дискомфорту. І ніби ціль твого життя і успіх в житті досягнути максимального блага в цьому світі і уникнути всіх труднощів. І деяким людям це подобається, тому що це така собі гарна ідея. Ти просто живеш, як жив, і до того всього додаєш Бога, який тобі має допомогти виконати оцей базовий інстинкт. Коли ж ми бачимо Біблію, що Біблія описує, ми з вами говорили про це, що Біблія описує успіх через дві концепції. Перше, успіх – це зберегти свою душу, бо яка користь людині, якщо ти здобув світ, а втратив душу. І друга ознака успіху, коли ти в своєму житті виконав волю Божу. Тому що там дане одне життя, і коли ми виконали волю Божу, Господь каже, добрий і вірний, війди в радість Пана. Тобто ідея в тому, що ти маєш життя, щоб виконати волю Божу.